І так, а ну-ка. Всім привіт, з вами знову Давид. І я, напевно, вгадаю, що у вас була така проблема, коли ви створюєте тип мира там суперплоскость, настрої там, і у вас, наприклад, ви хочете зробити, щоб землі там було трошки більше, і там був там камінь або ще щось, із чого завгодно, щоб тут було. Дивіться, показую в своєму відео. Заходимо в шаблони. Далі. Тут треба трошки розібратися. Майнкрафт двоеточие. Це вказується, що це блок із Майнкрафта. Далі вказується сам блок. Потім ставиться кома. Потім по-любому ставиться кома. Ще, бачите, там два зірочка і починається Майнкрафтом Dirt. Якщо ви поставите якесь число, поставите потім зірочку перед цим блоком, яким ви хочете, перед от, Майнкрафтом, або там, наприклад, якщо у вас якийсь там мод, то це значить, скільки там буде таких блоків в висоту. Вот. Дальше у нас, наприклад, Minecraft Dirt. Я хочу, наприклад, поставити 4. Minecraft Dirt 4, Bedrock 1 там з самого низу. Або там, наприклад, X, там 5X, 5 зірочка. Вот. В кінці настраюється біом. Ну і, наприклад, ви хочете додати, щоб між бедроком і землею був камінь, да? Якщо це майнкрафтовський блок, то не обов'язково писати Майнкрафт, ви точно просто пишете. Наприклад, там, я хочу собі, щоб це було 100, 100 там блоків, 100 зірочка, stone, камінь по-англійському, ну, по майнкрафтовському, так скажем, кома, і все, использовать. Вот, у мене бедрок 5, як я сказав, камінь 100, земля 4 і dirt 1. Хорошо, от, наприклад, готово, создать мир, і все. І це не тільки туторіал по як створити світ. Ще почекайте. Вам може сподобатись те, що я ще слідуюче зроблю. От, провіряємо. Так. Один дьорн. Раз, два, три, чотири. Землі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І там, коротше, дуже багато камня і знизу бедрок. Чекайте, вибачте секунду. Так, продовжуємо. Так, от все. Значить, наприклад, ви хочете зробити так, щоб на праву кнопку мишки у вас, наприклад, появлявся там якийсь снаряд, і ви могли ним стріляти. Або вам видавався якийсь предмет. Ну, коротше, я зараз вам покажу. Зразу, якщо у вас версія більше там 1.20, вроде би, чи типу того, заходите там настройки, управління і вкладка оператора включена. Це щоб вам легше було діставати всякі отакі от заборонені штучки.
Нам треба повторюваний командний блок і последовательний командний блок. На бажання рычаги, але я їх не використовую. Там рычаги, кнопки. Так, зразу вам кажу. Це не буде працювати просто на праву кнопку миші, якщо ви там просто у вас рука. Це буде працювати тільки, якщо ви використовуєте якийсь предмет в Майнкрафті. Якщо ви використовуєте якийсь предмет, це зараховується і воно, коротше, додає, воно записується вам бал, то що ви використовуєте. Це працює з удочкою, удочка з морковкою і удочка з искаженным грибом. Вот, наприклад, я нажимаю, і мені там, коротше, зараховується один бал. Значить, нам треба зробити отак. Scoreboard. Scoreboard, це називається, це перемінна. Objectives. Ми додаємо scoreboard. Називаємо його як хочемо, абсолютно. Тільки головне запам'ятати назву. Наприклад, я його називаю add. Criteria. Значить, отут запам'ятайте. Нам потрібно. Пишемо Minecraft. Далі нам треба, якщо ви хочете, щоб це ми використали предмет, там не поламали, не скрафтили, щоб ми именно використали, наприклад, used, використаний, там майнкрафтовський. І нам треба, щоб ми використали що там? Наприклад, моркву на палці. Carrot on a stick. Enter. Все, я створив задачу, і якщо я нажимаю оцю вудочку, то в мене прибавляється бал. Я зараз вам покажу. От, scoreboard, щоб бачити, що відображається. Наприклад, Objectives, Set Display, це відобразити. І ми вибираємо, де відобразити. Над нікнеймом, над нами. List це в табі, sidebar, а далі це вже колір ми вибираємо. Я вибираю sidebar і Add. Все. Бачите, я коли клікаю праву кнопку миші, от зараз піднесу мишку до мікрофона. Бачите справа? О, вот, все працює, хорошо. Далі нам треба поставити командний блок. Зразу зробити отак от, щоб у нас не вилетів Майнкрафт. Бо може залагати. Нам треба scoreboard. Коротше, ладно, то ми потім напишемо. Нам треба відносно S. Ставимо S, собака А, наприклад. Якщо у всіх ігроків, які є, можна поставити якогось конкретного ігрока. Ну, нам зараз треба именно всі ігроки. Так, значить, перемінні, бали. Наприклад, там add. Нам отут я сказав, вам треба запам'ятати, от, ми згадуємо ім'я нашої перемінної.
Дорівнює там 1 і більше. Якщо перемінна така там add більше там одного, я написав, що більше одного і один, то тоді я пишу там, треба ще відносно цього ігрока. Ми спочатку ставимо відносно, не відносно цього ігрока, а просто якщо це ігрок, у нього перемінна add 1. Далі ми відносно цього самого ігрока run. Ми запускаємо команду. Наприклад, нам треба particle, наприклад, там ми ставимо particle якийсь, crit, частички, кріти. Знаєте, коли ви ударите крітом, появляються такі частички. Відносно ігрока ми ставимо, наприклад, 7, 1.6, це щоб воно було ідеально перед нашим взглядом. Наприклад, скажемо, ладно, 5. Це перед нами. Скільки буде блоків проходити перед нами. Далі. Це радіус, наскільки ця тучка буде розпространятися із наших крітів, наших партиклів. Це кількість, скільки цих партиклів появиться. І, наприклад, там normal, normal, це не важно, normal чи force, і що це буде показуватися всім ігрокам. І завжди активно. У мене зараз воно зразу відображається. Зараз я ігру, command block output, false. А для цього нам потрібен другий командний блок, щоб оце от просто постійно воно так не водилось. Нам треба скопіювати цю команду, вставити її сюди. Це все ми стираємо, нам це не потрібно. Нам треба, щоб відносно цього ігрока ми стираємо у цього ж ігрока, нам треба стерти цю перемінну. Так, собака S, add, все. Ми нажимаємо, і у нас появляється тучка. Воно нам на секунду прибавляє бал. Якщо ми нажимаємо, воно нам прибавляє бал. І все. І більше воно обнуляється перемінна. Коли у нас перемінна 1, то воно робить те, що ми там вказали в командному блоці. А потім воно зразу ж обнуляється і отак от. Наприклад, з предметом. Наприклад, нам треба, щоб видавався один алмаз. Скажемо, що ми хочемо зробити клікер. Give, собака S, diamond. Отак от. Клік, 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 клік. Я нажимаю, у мене появляються алмазики. Ну і на фіналочку я вам хочу кое-що показати. Так, копіюємо ці командні блоки. Наприклад, particle. Ми можемо зразу два цих, ми можемо поставити більше дій, ніж нам там потрібно.
Так, 0 точка, наприклад. Коротше, 1, 1, 1. Швидкість 0, там 100, normal, собака. Тепер, коли ми нажимаємо, нам видається алмаз і ще плюс. Так, стоп. Нам має показатися particle. Тільки чогось цей particle не показується. О, отак от. Все. І ми нажимаємо, появляються партикли, такі частички, і нам видається один алмаз. Ну все, я вам показав два туторіали. Всім пока, з вами був Давид. Потім я вам показав туторіали. Пока.